Доброго дня! Дивіться, мій кізіл, мабуть, в цьому році перший раз зацвіте. Дивлюся, має він отут листові брунічки. Оце для листа. А оці бруньки, оце вже для цвіту. І не так мало оцих бруньок для цвіту. У мене тут одночасно посаджено два дерева поряд для перехресного запилення. І на обох деревах є цвіт. Чудово, мабуть, в цьому році будемо куштувати свою ягідку, якщо все добре складеться. Він маленький, його трошки тут поламало деревом при зрізці. Ну нічого. А це шипшина. Птички так за зиму і не обклювали. Я собі необхідну кількість взяла, а те залишила. Думала, птички обклюють.